Марина Богданович, ну от така була прикра поразка від «Динамо», да, один два, і потім яскрава е, перемога над «Металургом». Що це означає? «Металіст» в формі, просто було непорозуміння з «Динамо».
Ну, скоріше збіг обставин. Ну, по-перше, е, Горяїнов дістав травму, пізніше ще й попросив заміну Шилаєв і Хав'єр. Тобто, ну, чесно кажучи, <laughs> мене перший раз в тренерській кар'єрі, що три чоловіка попросили заміну. Ну, так буває в футболі, ну, нікуди від того не дінешся. Я радий, що ми в наступній грі зібрались і показали непоганий футбол. Ну, але чемпіонат тільки починається, тому основне впереді, саме інтересне, я надіюсь.
Наскільки потрібна кадрова підпитка «Металісту»? Здається, що ви були незадоволені Папою Гує після матчу з «Динамо».
Ну, е, напевно, тут трошки і моя вина була, що я його поставив, тому що він не зовсім був ще готовий. Але ми хотіли дивитись вперед, тому що незабаром Ліга Європи, і хотіли, щоб він е, зіграв як можна скорше. Ну, але проти такої як Дин- команди, як «Динамо», напевно, треба було його притримати на лаві запасних. Так що тут я, напевно, трошки поспішив.
Не можна поставити це питання. Ми побачимо в наступних матчах Жажу Коельйо.
Ні, ні, ви його вже не побачите.
Тобто взагалі не побачимо.
Да, Папу побачите, а Жажу не побачите.
А чутки про перехід до Франції сьогодні?
Ну, я не знаю, то скоріше питання до президента, тому що то його, як то кажуть, парафія, тому він буде вирішувати, куди він піде і яка сума контракту і так далі.
Ваше враження від Максима Старцева?
Ну, у першу гру він відстояв на ноль, я дуже радий, що так сталося. Ну, я йому бажаю, щоб далі так було.
І от від Клейтона Шав'єра.
Ну, то серйозний футболіст. І ми давно шукали такого футболіста на місце Рикуна, тому я радий, що він і встиг вже забити два м'ячі, ну і, і плеймейкер. Тобто той чоловік, який нам був потрібний.
Я так розумію, що ставка «Металіста» в цьому сезоні чемпіонство, наскільки трудно буде боротися за, за, за це чемпіонство в прогнозі?
Ну, я вже сказав, чемпіонат тільки починається, і всі гублять очки, так що і, чим, і побороти за чемпіонство, ну і, звичайно, Ліга Європи, тому що там того року ми не попали в груповий турнір, тому я, чесно кажучи, не знаю, що важливіше.